Я приїхала читати вірші.
А, ти вже відправив людей, так?
А хто я? А ви? Яка це планета в Тентурі?
Don't shoot, please.
Я ще кави не пила, дай я піду кави поп'ю.
За два голоси рахується.
Будемо презентувати наш посібник. А до речі, Ростику, в тебе є посібник?
Ми таємні агенти. Що це таке? Це міжнародний фестиваль «Запорізька книжкова толока» під прикриттям. І так ми ще прикриваємося.
Да, ми проходили повз і знайшли вас.
Питання. Треба треба Проапгрейдити питання, Олег.
Да-да-да-да.
Нас цікавить освіта за кордоном.
Аналогічно.
Мене звати Тамара Марценюк, і я викладаю на кафедрі соціології Києво-Могилянської академії вже більше десяти років, і це університет, який я завершила. Чому я буду сьогодні вам розказувати про свій посібник по світу, по освіту, посібник міжнародного стипендійного навчання? Тому що вже більше десяти років свого життя я активно їжджу на різні міжнародні стипендійні програми.
Шановні співгромадяни, ми з вами стали свідками кризи парламентаризму на ес те емі. Станом на зараз жодна із партій не здатна запропонувати дієвого кандидата на пост прем'єр-міністра. Виступи гіпотетичних кандидатів кишіли безґрунтовним популізмом та кричущою інфантильністю. В ситуації, що склалася, я маю вдатись до рішучих дій.
Я рік ніде не вчуся, і, власне, цей рік я, по суті, катаюся по різноманітних програмах. Я майже, ну, приблизно кожні два тижні, останні півроку я кудись їздила, я постійно подавалася, і в мене навіть настав час, коли мені просто довелося відмовлятися від е, пропозиції поїхати, тому що вони збігалися в часі.
Hey guys, hey, hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey guys, hey, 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 hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey guys, hey, hey, hey guys, hey, hey, hey guys.
Хороша лекція, чого. М, <laughs> Змістовно.
Особливості цьогорічного семінару а, в тому, що м, доволі цікавий розвиток політичної гри, і працюють, крім того, три кіногрупи, ми будемо мати три фільми, я сподіваюся. І, е, тобто, дуже добра активність е, малих груп, робота в малих групах, ранішні лекції всі достатньо цікаві. Е, ну і вчора, м, позавчора був дуже гарний е, концерт Христини Халімонової, а вчора був перший раз на ес те емі вечір електронної поезії, коли поети читали в супроводі біту. Це було е, так оригінально, і ми думаємо, що далі будемо це розвивати.
А хто це? Ти, ти, ти знаєш, хто це? Хто це приїде взагалі? Бо нам, нам всі говорять, до половина дівчат в кімнатах фарбуються там.
Я думаю, що, в принципі, найбільше якась, найбільше функціональне завдання цього форуму, ну, воно мені видається, я не знаю, Ростик може зі мною не погодиться, все-таки не навчити писати, не підказати, як писати, а скоріше скомунікувати людей.
Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зиму. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. Спасибі.
Я вперше на ес ем те, тому я не можу сказати, в чому особливість конкретно цьогорічного, але тут стало весело. На третій день точно стало весело.
Вперше за е, три семінари відбувається одна ж, одна з найжорсткіших політичних ігор. Тобто всі один одного зраджують, підкуповують, запроданці, зрада, пафос, ложь.
Які нікому не належать, в принципі, і вони не мають до нього ніякого стосунку. Там десь прибирають двірники, там хтось займається, трест займається благоустроєм, але, е, власне, самі жителі міста до нього нічого не мають. Тепер, якщо говорити про, е, якщо, якщо говорити про, про західний контекст, і, і зараз, в принципі, вся культура, яка існує в Україні, вона потроху переймає е, культурні практики е, західної моделі. І це дуже добре, насправді, я вважаю, тому що західна цивілізація – це поки що найкраща взагалі е, структура, яка існує.
До побачення, побачимося наступного року.